У період літа в Україні зросла кількість захворювань на коронавірус. Минулого тижня зареєстрували 3 випадки нового субваріанту вірусу «Флірт».
З початку пандемії постійно цей штам SARS-CoV-2 мутує. І поки що Всесвітня організація охорони здоров'я, вона ще не визначилась, чи є новий субваріант більш агресивнішим, хоча історія еволюції збудника говорить, що навпаки вірус зменшує свої агресивні властивості.
У Житомирі хворих на коронавірус з новою мутацією наразі не виявили. Та все ж ковід не відступив повністю. Кількість випадків вища за попередні роки. Традиційно страждають більше особи з хронічними захворюваннями та люди похилого віку.
У липні цього року у нас зареєстровано 145 випадків. Якщо порівнювати з липнем минулого 23-го року, це там було 27 випадків. Спостерігаємо ріст захворювання. І в порівнянні з червнем поточного року кількість випадків також зросла.
Нові мутації вірусу піддаються лікуванню за протоколами попередніх років. Також на перебіг та симптоматику хвороби вплинула вакцинація.
Вакцинація полегшила перебіг даного захворювання у пацієнтів, симптоми набагато менший мають прояв і, відповідно, легше піддаються лікуванню.
Легку форму захворювання можна вилікувати вдома під наглядом сімейного лікаря. Небезпечними симптомами є задишка та прогресуючий кашель.
Якщо висока температура гектична, триває протягом декількох днів і самостійно пацієнт не може її збити до хоча б субфебрилітету, кашель прогресуючий з виділенням великої кількості мокроти чи навіть бувають прожилки крові. В таких випадках треба звертатись першочергово в лікарню.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Понад 500 пожеж ліквідовано підрозділами ДСНС області у природних екосистемах цього року. Площа, пройдена вогнем, склала 358 гектарів. У переважній більшості горіла суха трава, а також сільгоспугіддя, торф і лісові масиви. До пожеж призводить як необережне поводження громадян з вогнем, так і спалювання залишків сухої рослинності або ж випалювання стерні. При цьому вітряна погода сприяє миттєвому поширенню вогню. Тому закликаємо усіх мешканців не провокувати пожежі в екосистемах, зокрема, не розводити відкритий вогонь біля лісової зони, полів, а також не кидати недопалки та сірники у суху траву. Категорично заборонено самовільно спалювати сміття і рослинні залишки. За це передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Фахівцями ДСНС вже складено 62 протоколи на паліїв сухої трави.
У випадку виявлення загорянь в екосистемах не зволікайте, а негайно звертайтеся за номером 101.
Народ Естонії продовжує підтримувати Україну. Цього разу естонські підприємці передали автівку військовим 11-го прикордонного загону «Краматорськ».
Естонія, яка патронує нашу область, патронує наш регіон у відбудові, багато допомагає не тільки офіційно, як уряд, але й як народ. І сьогодні це маленький крок, але він має на меті велику перемогу, яку, звичайно, що сьогодні воліють бачити не тільки українці, але і естонці, тому що дійсно сьогодні Україна воює за принципи цивілізованого світу. Війна в Україні – це війна за колективну безпеку.
Авто від естонських партнерів – це пікап, який пройшов технічне обслуговування та повністю готовий до виконання бойових завдань.
Він може використовуватися як мобільний вогневий засіб. На нього можуть встановлюватися відповідні кулемети і знищувати там шахеди чи інші цілі. Також він може використовуватися, є такі системи, як РАК. Це РСЗВ, може ставитись на нього і виконуватися як система залпового вогню. Може використовуватися як доставка БК до позицій, може використовуватися для вивезення пораненого особового складу.
Пікап повнопривідний, тож бездоріжжя автівці не страшні. Командир 11-го прикордонного загону «Краматорськ» каже, саме такий транспортний засіб був їм потрібен. Естонська республіка вже не вперше допомагає нашим прикордонникам. Військовий аташе посольства Естонії в Україні каже, на цьому зупинятися не збираються і надалі підтримуватимуть українські збройні сили.
We always like try
З початком Великої війни ми завжди шукаємо можливість, щоб допомогти Україні. Кожен знищений російський танк в Україні означає, що на один менше буде і біля естонського кордону. Естонія працює для перемоги.
Працює до перемоги.
Допомога Збройним силам наразі пріоритетне завдання як для посадовців, так і для кожного жителя України. Адже тільки об'єднавшись, ми здобудемо перемогу.
Країни, партнери, вони показують свою допомогу, вони підписують відповідні безпекові угоди, але ми потрібно також знаходити внутрішні і мобілізувати наші внутрішні резерви щодо підтримки армії. Тому закликаю кожного, якщо є така можливість, допомагати невеликими донатами. Спільно будемо наближати перемогу.
Друзі, усім вітання з Умані, вітання усім шанувальникам жіночого футболу. Небезпечна атака від Полісся. Що ж, буде удар. Вікторія Канєвська. Щойно, можна сказати, вкрала гол у Варвари Козлюк. Атака від Пантер. Кристина Рожка пробиває Рожка прямо в руки Ольги Рябовіл. Тріль опиняється на ударній позиції і забиває на останніх секундах першого тайму. Полісся виходить вперед.
І ось тут ще одна швидка атака. Кристина Рожка набирає лівим флангом. Подача від Рожки. Забиває Оксана Білокур. Свергун з м'ячем на лівому фланзі. Подача від Свергун. Оксана Білокур. Удар від Оксани Білокур. М'яч у ворота. Дубль від Оксани Білокур у сьогоднішній зустрічі. І лунає фінальний свисток. Уманські «Пантери» у першому турі здобувають перемогу з рахунком 2-1 над дебютантом вищої ліги Житомирським Поліссям.
Чи йдете ви в укриття під час повітряної тривоги?
Ні, не йду. Вже звикли.
Якщо дуже надзвичайна ситуація, то ми ховаємося.
Мені немає сенсу йти в укриття.
Ми спускаємося. Якщо тривога, якщо там іменно йдуть прямі удари по Житомиру.
Я сижу на поверхах між двома стінами.
Часто у нас прильотів немає і так далі, тому я не бачу сенсу.
Так звикли, напевно, що ігноруємо.
Тривога буває там 10-20 хвилин. То ми там в коридорі.
Судьби не підеш, якщо ракета захоче в мене прилетіть вдома чи в укритті. Плюс у мене приватний будинок і найближче укриття далеко, і тому сенсу в цьому не бачу.
В мене приватний будинок, і я не йду в укриття.
Якщо на роботі, то так, якщо вдома, то ні. Стараємося використовувати, да, правило двох стін, але збігати туди-сюди з верхніх поверхів, ну якби.
У нас немає укриття, ми живемо просто за містом.
Менша вірогідність, що прилетить в мій будинок, ніж в укриття, тому що якщо там, наприклад, впаде в будинок, то воно завалить все і краще <laughs> я буду жити і зручно спати.